Через стрімке зростання рівня захворювання на грип і ГРВІ ліцей номер три міста Житомир перейшов на дистанційне навчання з сьогоднішнього дня. Ще чотири навчальні заклади перейдуть в онлайн-формат завтра, двадцять сьомого лютого.
дев'ятнадцятий, двадцятий, тридцять другий, тридцять шостий ліцей, які вже прийняли рішення, що вони з завтрашнього дня переходять на очне навчання з дистанційними технологіями. І сьогодні ще ми чекаємо інформацію, як будуть працювати колективи, а обговорювати інформацію, опрацьовувати в своїх закладах згідно тих показників щодо захворюваності наших діточок.
Раніше на дистанційне навчання уже перевели двадцять один клас у різних навчальних закладах.
Якщо п'ятдесят відсотків дітей відсутності за захворюваністю, то клас переходить на режим дистанційного навчання. Якщо двадцять і більше відсотків відсутності дітей в закладі освіти, у нас ліцей, то ліцей приймає рішення щодо переведення всього контингенту учнів, всього закладу на дистанційну форму навчання.
Згідно з дослідженнями, наразі у Житомирі хворіє близько трьох тисяч семисот учнів першої зміни. Незабаром проведуть аудит і серед школярів другої зміни, аби оцінити ситуацію загалом.
Тому більш повна інформація буде вже на завтрашній день, що врахує кількість дітей хворих на першій, другій змінах.
Багато хворих на ГРВІ та грип є і серед педагогів, розповідають у департаменті освіти.
Ми говорили зараз з одним із керівником ліцею нашого в центральному частині нашого міста. Майже декілька кафедр випадають, що навіть немає ким замінити. Тому і тут ці заходи дійсно вони потрібні щодо, для того, щоб покращити стан здоров'я наших і вчителів, ну і, звичайно, наших учнів.
Негативна тенденція зростання рівня захворюваності дітей зберігається і в дошкільних закладах освіти.
З понеділка у нас було шістсот, сьогодні сімсот двадцять вісім захворювань дітей. Це складає вісімнадцять відсотків від загальної кількості дітей. На жаль, погіршується ситуація з захворюваністю. І саме головне, що ми е, пропонуємо вживати заходи, щоб розірвати цей ланцюжок захворювань, щоб хворі діти не передавали захворювання дітям, які здорові, щоб ми здолали і перервали цю епідемічну ситуацію.